Всім здравствуйте, показую вам чотирикімнатну квартиру Коцюбинського одинадцять. Зараз ми на кухні знаходимося, пральна машина. Тут вхід у нас. Йдемо по коридору, тут чотири окремих кімнати, два окремих санвузли і рахуємо, скільки спальних місць, а яким і ця квартира бере. Це зала. Одне, два, три спальних місця. Шафа, телевізор, балкон. Вид. Там колишнім Укртелеком, Папаніна, зал вокзал, це центральний ринок. Чи то, що від нього залишилось. Ну, ще є центральний ринок. Ну, все під рукою. Йдемо далі. Друга кімната, друга кімната також з балконом. Ще два і один, три спальних місця, вже шість. З неї йде балкон. На другу сторону вид уже внутрішній двір. Там садочок, домашній маркет, ринок Папаніна. Балкон йде прохідний в третю кімнату. В третій кімнаті ще у нас два спальних місця. Ми вже нарахували вісім. Санвузол, бойлер та душова. Тут підігрів води. Можете вже дзвонити нуль дев'ять вісім чотири п'ять чотири чотири одиниці. Такий же самий лайф, тільки нуль дев'ять три. І четверта кімната. Двоспальне ліжко. вісім і два, десять спальних місць в квартирі. Може бути для великої сім'ї, для великої кількості людей, яким треба десь в одному місці працювати, можливо, з тваринками. Дзвоніть, пишіть, покажу зручний для вас час.